Номер 567. Перевірте двома способами, чи є пропорцією рівність. Перше. 28 так відноситься до 7, як 2 цілих так відноситься до 0,5. Перевіряємо двома способами. Двома способами це значить перший спосіб, основна властивість пропорції добуток середніх членів повинен дорівнювати добутку крайніх членів, і друге значення пропорцій будуть рівні. Починаємо зі значення пропорцій. 28 поділити на 7 дорівнює 4. 2 поділити на 0,5 теж дорівнює 4. 4 у нас дорівнює 4. Це виконується. Другий спосіб. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Так, тут буде 14 і тут буде 14. Виконується. Є пропорцією. Друге, 2 третіх так відноситься до 5, як 0,1 відноситься до 3 четвертих. Спочатку перевіряємо значення. Давайте так, 2 третіх поділити на 5 дорівнює 2 третіх помножити на 1 п'яту дорівнює 2 п'ятнадцятих. Далі нічого не робимо, нам цього достатньо. І 0,1 так відноситься до 3 четвертих, дорівнює 1 десята, 4 третіх, скорочуємо 2, 5, буде 2 п'ятнадцятих. Виконується, значить, це в нас є пропорцією. Третє. 3,2 до 24 дорівнює 2 третіх. Перевіряємо. 3,2 поділити на 24 дорівнює 3,2 поділити на 24 дорівнює 1 п'ята, 15, 16.
П'ятих поділити на 1, помножити на 1 24. Скорочуємо на 8. Тут буде 2, тут 3. Дорівнює 2 п'ятнадцятих. А тепер, а 2 третіх – це 2 третіх. Тобто 2 п'ятнадцятих не дорівнює 2 третім. Ця властивість пропорцій не виконується. Подивимося, що в нас з добутками. Другий спосіб. 3,2 ми множимо на 3, дорівнює 9,6, і 24 ми множимо на 2, дорівнює 48. 9,6 не дорівнює 48. Значить, повертаємося до нашої пропорції. Ні, не є пропорцією. Нічого не виконується. Так, далі, четверте. 2,5 відноситься до 20, так як 0,5 до 4. Перше, ділимо. 2,5 поділити на 20, це в нас буде 2,5 ділимо на 20 дорівнює 1 друга, 4, 4, 5, 5 других, ну, 20. Скорочуємо. Тут 1, тут 4 дорівнює 1 восьма. А тепер 0,5 ділимо на 4 дорівнює 5 десятих ділимо на 4 дорівнює 1 друга на 1 четверту дорівнює 1 восьма. Виконується. Тут 1 восьма дорівнює 1 восьмій. І другий спосіб добуток крайніх і середніх членів перевіримо. 2,5 помножити на 4 дорівнює 2,5 помножити на 4 буде 10. І 20 помножити на 0,5 теж буде 10. 10 дорівнює 10. Значить, можемо написати, що є пропорцією.
Молодці! Завдання виконали.